Доброго дня, шановні глядачі! Раді вас привітати з Ігорем Михайловичем Клименком. Друзі, хто ще не знає, Ігор Михайлович Клименок у нас виконуючий обов'язки голови Державного агентства з меліорації, рибного господарства та продовольчих програм України. Раді вас привітати, Ігорю Михайловичу. Ну і що ж, кінець двадцять четвертого року, я так розумію, час підводити підсумки і наголосити на плани на наступне. двадцять четвертий рік видався роком для всієї нашої України дуже і дуже важким. Але не дивлячись на всі перипетії, агентство наше під головуванням Ігоря Михайловича, скажу так, що дуже потужно рвануло вперед за цей рік. Про деякі факти ми зможемо поспілкуватися і розповісти нашому глядачеві. Ну і саме головне — перспективи на наступне. Бо о, всі ми знаємо, що у двадцять третьому році ми втратили наші рибоводні заводи, які були на окупованій території. Вони були просто спочатку розграбовані, а потім і знищені. Е, але, не дивлячись на це, все ж таки робота не зупинилась. Скажу так, що по моїм підрахункам більш ніж вісім з половиною мільйонів загребка було випущено в водойми України. Це факт такий, що за, не тільки за роки повномасштабного вторгнення в Україну такого не було, ну і років, напевно, п'ять чи сім до цього теж такого не відбувалося. Це дуже і дуже чудово. Ігорю Михайловичу, вам слово.
Дякую, пане Ростиславе. Дякую телеканалу «Трофей». Мені завжди приємно бути разом з вами в студії, тим паче є в нас привід про, проговорити про різні проблемні питання і як результат підвести підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, який дійсно був мега тяжким для всієї України, але Україна в цей період вистояла. Дай Бог нам вистояти в цій війні і досягти того миру, який очікує кожен громадянин України всім серцем. А нам, державним службовцям і чиновникам, необхідно працювати над розвитком нашої країни, над забезпеченням продовольчої безпеки, розвитком економіки, не забувати наш тяжкий шлях євроінтеграції, який у нас вже триває досить тривалий період, і ми робимо в цьому успіхи і досить великі. І я думаю, про це все ми маємо поговорити сьогодні спільно з паном Ростиславом.
Так, хотів би все ж таки розпочати з, я рахую, напевно, самого масштабного і інноваційного проєкту, який ми все ж таки запустили в цьому році. Це проєкт «Є риба».
Це чому масштабний? Бо до цього такого ніколи не було. Що дав цей проєкт? Цей проєкт дав, по-перше, детинізацію. Тепер наші користувачі не спілкуються з чиновником напряму, немає корупційної складової, все робиться в електронному вигляді. І хтось мені казав, що від часу подання заявки на отримання зворотної відповіді уходило п'ять-сім хвилин. Це дуже і дуже потужно. Але е, всі деталі, Ігор Михайлович, я все ж таки хотів, щоб ви нашому глядачеві розповіли. Бо е, нас дивляться не тільки рибалки, а й люди, яким наша рибна галузь, е, вони розуміють, що це все ж таки продовольча безпека країни. І як ми з вами спрацюємо, буде залежати, буде чим годувати країну чи ні.
Дякую. Е, ну, початок нашої реформи, який відбувся два роки тому, він поставив декілька стратегічних цілей. Це Держрибагентство має перетворитися в сервісний орган. Друге, ми маємо пройти шлях дерегуляції, тобто спростити максимум існуючі процедури, їх пришвидшити. Далі питання складова антикорупції. І тут ай ті-рішення одне з найкращих, тому що якщо немає контакту бізнесу і чиновника, ризики корупційні в даному випадку мінімізовані. І, на мій погляд, ми зробили дуже важливий крок, який, ну, хай там не на сто відсотків ми досягли, тому що завжди є до чого стремитися, але точно на відсотків дев'яносто відповідає цим всім вимогам. першого липня дві тисячі двадцять четвертого року ми запустили Нашу еРибу. Ми не говоримо про перший модуль еРиби, який був запущений дві тисячі двадцять третього року в жовтні місяці, процес декларування, а основний пул модулів – це ліміти, це електронні договори, це електронні дозволи, це електронні журнали і облік водних біоресурсів в нашій Україні. Що це дало? Це дало можливість від виявлення бажання прийняти участь в аукціонах до виходу на воду, тобто отримавши дозвіл і бирки, не контактувати з чиновником. Ці всі процеси відбуваються в електронній системі. В будь-якому місті, де ловить інтернет і працює комп'ютер, коли людина подає, декларує свій намір, коли вона йде на прозорі аукціони, коли вона підписує в своєму персональному кабінеті без жодного руху договір своїм електронним підписом і бачить, коли зворотній зв'язок є від чиновника в підписанні цього документа, коли автоматично формуються заявки на отримання дозволів і чиновник в принципі не може їм відмовити, якщо заявка сформована правильно в повному обсязі і підписана. Видаються практично автоматично по закону протягом двох днів, але в нас рекорди помаленьку, як кажуть, покращуються. Якщо на минулому нашому зустрічі ми говорили там рекорд п'ятнадцять хвилин, то зараз ми вже, як пан Ростислав сказав, там п'ять, сім, десять хвилин на опрацювання одного дозволу йде, і це не потрібно нікуди їхати, а це на місці свого кабінету людина отримає дозвіл, автоматично створюються для нього робочі журнали, визначаються бирки для маркування знарядь лову, які закуплені за кошти донорів, передані нам на сьогоднішній день, і ми постачаємо їх якраз нашим рибалкам, і все, рибалка може виходити на воду. Це те регулювання, яке пов'язане саме з Держрибагентством. Я не кажу, що наші рибалки, наш бізнес має відповідати іншим вимогам, але те, що від, залежить від Держрибагентства, ми зробили максимально зручно для цього.
Дуже чудово. Скажу так, що це всі ми вже звикли користуватись дією, да? Ну, це така ж дія, але в масштабах Держрибагентства. І вона працює дуже і дуже чудово. Не стоїмо на місці, виробники весь час її модернізують, щось додається, але все це робиться тільки для того, щоб вам <clears throat> було зручніше користуватись цим продуктом.
Хочу сказати, що і зовнішньо наш продукт відповідає дії, тому що він побудований на платформі реєстрів, яка максимально наближена до дії, і в нас входять уже жарти на сьогоднішній день поки що. Це єдиний продукт, який схожий на дію, але немає в дії. Тому ми сподіваємося, що скоро також ми появимося і в дії.
Дуже чудово, сподіваємось на це. Ігор Михайлович, вісім з половиною молоді зарибку було пущено в наші водойми. Відкрийте таємницю, за які кошториси це зроблено?
Дякую. Дійсно, в цьому році ми отримали досить непоганий е, такий пул зарибку. Це, звісно, не тільки зроблено за кошти державні чи місцеві. Це зариблення всіх водойм С Т Р Х, наших за рахунок донорів, є, слава Богу, і такі. Це зариблення за компенсаційні кошти, це зариблення за кошти місцеві, які закуплені за рахунок обласних військово-цивільних адміністрацій. Але основне, що цей старт такому масштабному зарибленню даний, і це також є результатом нашої реформи, тому що ми часто чули відгуки дві тисячі двадцять третього року, куди йдуть кошти від аукціонів, від нашої реформи. І зараз ми бачимо вже перші результати. Хочу наголосити, що це лише перші результати, які ми бачимо в цьому році. Адже дякуючи обласним військово-цивільним адміністраціям, дякуючи депутатам відповідних рад, були прийняті програми, десь екологічні, десь програми агропро-, розвитку агропромислового комплексу, десь цільові прямі по розвитку рибної галузі, в яких були передбачені кошти на зариблення саме з тих коштів, які надійшли від аукціонів до цих бюджетів. І в нас відбулося зариблення в цьому році на понад дев'ять мільйонів гривень. Це в нас зариблення відбулося в Полтавській області, про що ми висвітлювали і на нашому сайті, і в телеграм-каналі, а також є фільми, сюжети і на телеканалі «Трофей».
Надзвичайно велике зариблення відбулося в Черкаській області.
шістдесят сім тонн.
Да, практично шістдесят сім тонн зарибку ми зарибили. Буквально вчора завершилось зариблення в Кіровоградській області. Також очікуємо зариблення Київська, Одеська області.
От Одеська відпрацювала теж дуже і дуже потужно в цьому році.
Да, але також мені шана і повага, великий акцент ми зробили на спеціальні товарні рибні господарства, режимами існування яких передбачається зариблення державних водойм, які, ми, які вони використовують.
Використовують.
Да. І левова частка якраз зариблення найбільша припала саме на ці господарства. Що це нам дає? Окрім того, що Це поштовх для наших аквакультурних господарств, які займаються вирощуванням рибопосадкового матеріалу, що з кожним роком попит на це буде більший. І це є їх підтримка існування, тому що дійсно, коли став в осени цього року, коли С Т Р Г зариблювались, коли виділялися кошти на зариблення державних водойм нашого Дніпра, певний існував дефіцит рибопосадкового матеріалу. Тому закликаю всіх все-таки звернути на цей вид бізнесу увагу і те, що попит в наступному році точно буде рости. З іншої сторони, самі С Т Р Х, які зарибилися, гарантують, що в принципі на тому кормовій базі цих водойм в наступному році, через рік, ми вже отримаємо досить великий об'єм товарної риби на нашому ринку, і ми зможемо формувати досить серйозні партії. А це буде говорити, що це продовольча безпека, це підтримка нашої економіки.
Це дуже добре. І саме головне, щоб не тільки ми її вирощували, а ми могли її переробляти. І це був кінцевий продукт, який попадає до нашого споживача. Над цим теж дуже і дуже потужно працюємо, але річ зараз в цій передачі у нас не про те, а про підсумки.
Так, але на наступний рік ми очікуємо з вами і новизни в зарибленні. Завдяки тому, що був прийнятий наш закон двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять, який вніс зміни в закон про рибне господарство, де з'явився механізм, коли частина коштів від аукціонів потрапляє до державного бюджету. І завдяки народним депутатам були в цьому році внесені зміни в бюджетний кодекс, де окремою строкою прописано, що кошти, отримані понад стартову ціну в аукціонах, будуть направлятися на спеціальний рахунок Держрибагентства, з якого будуть направлятися на єдину мету, наголошую, на єдину, на зариблення.
Зариблення.
Тому в наступному році ми очікуємо зариблення не тільки за кошти бізнесу, не за кошти місцевих бюджетів, а ще й за кошти державного бюджету, які будуть, пройдуть, які будуть отримані по результатам аукціонів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який ми очікуємо з вами перші аукціони в грудні місяці цього року.
Так, початок.
Початок.
Початок. Ну, все непогано складається, але треба ж не тільки випускати, а ще й охороняти те, що ми випускаємо. І я рахую, Ігор Михайлович, все ж таки Рибоохоронні патрулі наші по всій території України в цьому році відпрацювали дуже і дуже непогано. По-перше, якщо я не помиляюсь, не було жодної корупційної складової складено на наші рибоохоронні патрулі, хоча дуже багато бажаючих це зробити і іноді роблять вони не тому, що рибоохоронний патруль у нас такий корупційний, тому що ну так хочеться от зловити людей, на чомусь підловити і сказати, що вони хабарники. В цьому році такого немає, слава Богу. А наступний рік е- розпочинається активно нерест. І, наголошую, рибоохоронні патрулі Держрибагентства будуть весь час проводити на водоймах. Слава Богу, техніка для цього є, пальним забезпечені, штат
Укомплектований.
укомплектований. Тобто все, що ми випустили в наші водойми, ми будемо дуже ретельно берегти.
Так, дійсно. І від себе хочу подякувати всім нашим рибоохоронцям, що вони активно змінюються, що вони є відповідальними і те, що вони все-таки якісно на сьогоднішній день виконують свою роботу. Я розумію, і ми всі бачили той, ту критику, яку, яка була на початку реформи. Ми це розуміли, і ми змінюємо підходи, ми змінюємо себе, і так само мені приємно, що змінюються і наші рибоохоронці. Тому кожному рибоохоронцю від себе хочу побажати я добра, все-таки бути стійкими, наполегливими. Основною метою під час виконання своїх посадових обов'язків це все-таки збереження наших водних біоресурсів і їх раціональне використання, дотримання нашого законодавства, в будь-якому разі залишатися людьми, українцями і бути поміркованими.
Так, ну що ж, друзі, отакий коротенький підсумок. І наприкінці нашої зустрічі, я думаю, що ми з Ігорем Михайловичем подякуємо нашим Збройним силам України. Слава Україні, слава З С У, слава всім тим потужним хлопцям і дівчатам, які боронять терени нашої неньки України. Це дуже і дуже непросто, складно. Прийшла зима, тобто, як завжди, всього не вистачає. Скажу так, що доволі великий прошарок наших хлопців з Держрибагентства теж виконують свої святі обов'язки по захисту батьківщини. Ми їх всіх Підтримуємо, допомагаємо. Скажімо так, що коли сталося екологічне лихо Каховської ГЕС, то первими, хто прийшов на допомогу місцевим, це були рибоохоронні патрулі Херсонської області. Дякуємо, хлопці, за це. Що ж, з наступаючим новим роком, всім мирного неба, добробуту та здоров'я.
Героям слава! Від себе також хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які приймають участь, згадати тих, кого вже немає, на жаль, вони є, на жаль, вони є серед нас, і ми їх знаємо, ми їх пам'ятаємо, і вони завжди будуть в наших серцях.
На жаль.
В новому році хочу, щоб ми все-таки дочекалися миру, щоб ми все-таки з вами могли активно працювати над розвитком нашої країни, не думаючи про безпеку наших дітей, думаючи тільки про їх розвиток, про їх благополуччя, про їх безпеку в даному випадку, щоб все-таки наші хлопці всі повернулися додому, тому що точно нам їх не вистачає в даному випадку. І всі ми це відчуваємо. Тому миру, перемоги нам і розвитку нашої України. Слава Україні!
Героям слава! І до нових зустрічей!
До нових зустрічей!